Великі гранти на екологічні проєкти від програми LIFE. Це нова програма, тому я запрошую усіх додивитися це відео до кінця, адже отримаєте дуже багато корисної інформації на тему, як же ж отримати безповоротний великий грант на екологічний проєкт. Отже, якщо ви займаєтеся охороною довкілля, кліматичними проєктами, екологічними проєктами, це відео для вас. Якщо ви представник органу місцевого самоврядування, органу державної влади, громадського сектору, бізнесу, це відео для вас. Залишайтеся з нами. Я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. Для тих, хто з нами вперше, представлюся. Я є авторкою цього YouTube-каналу. Це єдиний в Україні YouTube-канал, на якому сконцентровано настільки багато корисної інформації про гранти, що, перебуваючи на цьому YouTube-каналі, ви наближаєтеся до отримання безповоротних грантових коштів. Тому, якщо вас цікавить тема залучення безповоротних грантових коштів, я вам рекомендую підписатися на цей канал, тому що вам буде приходити сповіщення на ту тему, яка вас цікавить. Цікавить тема грантів. От буде сповіщення про нові-нові відео. І саме на цьому YouTube-каналі я розміщую свої безоплатні консультації на тему, як же ж отримати грантові безповоротні кошти. Також на цьому YouTube-каналі я роблю багаточисельні інтерв'ю з представниками фондів, фінансових організацій про актуальні грантові конкурси. Отже, переглядаючи наші відео, ви точно не пропустите свіжі актуальні конкурси, на які зможете подати заявку. А щоб мати більше шансів на отримання фінансування, переглядайте мої безоплатні консультації на тему як отримати грант. Ну або ж проходьте мій онлайн-курс з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Або ж замовляйте у нас заявку під ключ. Все це можна зробити за посиланнями в описі під цим відео. І ще попрошу, цікавить тема грантів? Поставте лайк під цим відео. Цей лайк мене завжди мотивує на підготовку нових і нових для вас відео про гранти. Ви ставите лайк, я сподіваюся, що прислухалися до мого прохання, а я переходжу безпосередньо до нашої презентації. Отже, you are welcome, знайомтеся, програма нова LIFE під назвою такою «Життя», так, багатообіцяючою в нинішніх умовах. Це екологічна програма, зараз будемо детальніше проговорювати про її цілі, мету, напрямки і завдання. Отже, величезний бюджет цієї програми – 5,5 майже мільярдів євро, але, щоб ви розуміли, що це загальний бюджет. Зараз я вам виводжу на екран суму одного гранту. До 20 мільйонів може бути один грант. Погодьтеся, це величезний грант, для екологічних проєктів. Але щоб ним скористатися, щоб отримати таку велику суму грантових безповоротних коштів, вам потрібно достеменно знати, які ж напрямки цієї програми, які пріоритети цієї програми. І ще багато нюансів. В цьому відео я обов'язково вам зроблю екскурс по всій загальній необхідній інформації. Отже, програма спрямована виключно на захист довкілля та кліматичні дії. LIFE, назва сама про себе говорить, життя. Мета цієї програми – відновлення та покращення якості компонентів довкілля, в тому числі повітря, вода, ґрунт, а також збереження біорізноманіття та подолання деградації природних екосистем. Як і інші грантові програми походження Європейської комісії, ця програма має термін 7 років і була започаткована Європейською комісією в 2021 році. Щоправда, Україна трішки пізніше доєдналася до неї, але буде тривати, і ми, українці, зможемо нею користуватися всіма цими безповоротними благами до 2027 року. Отже, часу ще багато на реалізацію екологічних проєктів. Які ж напрямки цієї програми? Є 4 основні напрямки. В рамках цих напрямків ви можете генерувати свої проєкти і подавати проєктні пропозиції. Отже, уважненько вивчаємо, що за чим. Перший напрямок – охорона природи та біорізноманіття. Другий напрямок – циркулярна економіка та якість життя. Третій напрямок стосується кліматичного фокусу уваги – це запобігання та адаптація до зміни клімату і перехід до альтернативних джерел енергії. Як ми бачимо, два напрямки з чотирма піднапрямами – екологічний і кліматичний, і в них зашиті ще по два піднапрямки. Порядок подання ваших проєктів на конкурс відбувається, як і, в принципі, за іншими програмами Європейської комісії, в один або два етапи. Кінцевий термін подання по кожному конкурсу залежить від типу проєкту. Я зверну вашу увагу, що зараз ми говоримо про програму, в рамках якої зараз є деякі конкурси через місяць, через півроку, через рік, і так будуть нові й нові конкурси відкриватися. Тому вам необхідно слідкувати за цими новими конкурсами, а для того, щоб не пропускати Варто підписатися на цей канал, тому що я на ньому буду робити відеоогляди нових конкурсів. Обов'язково. Грантова допомога надається на умовах співфінансування. Отже, до 95% залежно від типу проєкту, і на конкурсній основі гранти надаються, звичайно, в розмірі до 20 мільйонів євро. Такі от, начебто, прості вимоги, але насправді досить таки складна програма. Зараз ми будемо з нею більш детальніше розбиратися. Хто може бути заявниками? Заявниками можуть бути органи місцевого самоврядування, центральні та територіальні органи виконавчої влади, установи державної, комунальної чи приватної форми власності, прибуткові чи неприбуткові і громадські організації. Тобто абсолютно широкий спектр суб'єктів подання на участь у цій програмі, на участь у конкурсах цієї програми. Але не все так просто, тому що одноосібно ви подавати можете лише в деяких конкурсах. Здебільшого в цій програмі, в принципі, як і в інших програмах Європейської комісії, стоїть вимога брати участь у конкурсах в консорціумі, в партнерстві. Зараз я також пройдуся і по вимогам до партнерів, але пам'ятайте, що в цій програмі заявником може бути так, одна юридична особа, це одноосібне подання, але переважна більшість конкурсів – це участь у консорціумі. Консорціум – це партнерство. Тобто в окремих типах проєктів подача обов'язкова за участю представників, увага, різних країн європейських або ж з країн, асоційованих в цій програмі LIFE. Кожна програма Європейської комісії, вона має вимоги щодо партнерства, і вони звучать приблизно так само, мовляв, або партнери з однієї, з кількох країн Європейського Союзу, або і з асоційованих країн. Україна є асоційованою. Йдемо далі. Хто ж може бути партнером? Партнерами можуть бути центральні та територіальні органи виконавчої влади, державні підприємства, приватні підприємства та установи, громадські організації та об'єднання, міжнародні організації та країни-учасниці програми LIFE. Для того, щоб знайти партнера, ну, не так вже й просто, правда ж, ви зараз слухаєте мене і думаєте, о, Господи ж, де ж його знайти? Програма Подає руку підтримки. Як мінімум, можна під кожним конкурсом знайти тих, хто виражає волю брати участь у такому конкурсі, або скористатися єдиною електронною базою обміну даними, або ж зайти на таку мережу Enterprise Europe Network. Це одна з найбільших, можливо, найбільша мережа, яка об'єднує, глобальна мережа, яка об'єднує понад 70 країн, і на цій мережі представлені організації, представлені суб'єкти, які можуть брати разом з вами участь у різноманітних програмах, не тільки в програмі LIFE. Тому, в принципі, я вам рекомендую ознайомитися з цією мережею Enterprise Europe Network для того, щоб мати розуміння, яких партнерів ви можете шукати. До речі, для бізнесу дуже корисно, якщо ви хочете, і ви є бізнесом, виходити на міжнародний ринок, на експорт, співпрацювати з міжнародними партнерами. Для полегшення вашого знайомства з Enterprise Europe Network на цьому YouTube-каналі є цілий ряд інтерв'ю з представниками цієї програми в Україні. Тому за пошуковими словами EEN, Enterprise Europe Network, на цьому YouTube-каналі в пошуковій стрічці шукайте, дивіться і користуйтеся цією інформацією. Будь ласка. Вимоги до конкурсних проєктів. Отже, якщо ви націлені на реалізацію екологічного проєкту, використовуючи грантове безповоротне фінансування цієї програми, ви повинні демонструвати екоінноваційні методи і підходи, сприяти кращим практикам, ну і відповідати стратегії та законодавству Європейського Союзу. Оскільки ця програма є європейська, да, вона є складною, звичайно, що, і вона ставить перед заявниками певні вимоги. Вітається можливість масштабування, збільшення, просування проєкту, розгортання проєкту. Це повинно бути на рівні великих національних і регіональних рівнях. Да? Повинні ці проєкти сприяти розробленню політик і розвиткові законодавства, проведенню їх моніторингу, його моніторингу та виконання. Тобто дуже широкий спектр активностей ви можете впроваджувати на кошти програми LIFE, але пам'ятайте, що екоінноваційні методи вітаються, ну і велике масштабування, розгортання і просування проєкту.
Типи конкурсних пропозицій. Ось тут вже починається така деградація, тому що не всі вони схожі один на одне, але ми бачимо, зараз програма нам структурувала на певні види проєктів. Отже, стандартні проєкти, проєкти технічної допомоги, стратегічні комплексні проєкти і проєкти технічної допомоги, ну і також інші дії. Я вам зараз рекомендую дуже уважно прослухати по кожному виду проєкту коментар, для того, щоб ви змогли для себе зрозуміти, а до якого ж виду проєкту належить ваша ініціатива, і змогли правильно подати проєктну пропозицію, або принаймні в правильному напрямку розробляти проєкт. Отже, перший тип проєкту – Standard Action Projects – проєкти стандартних дій. Вони спрямовані на розвиток, демонстрування та просування інноваційних технічних рішень, методів та підходів, створення бази знань і застосування передового досвіду, підтримання розроблення імплементації, моніторингу та дотримання відповідного законодавства та політики Європейського Союзу, впровадження успішних технічних і пов'язаних з політикою рішень, впровадження і адаптація відповідного законодавства та політик. Розмір гранту до 6 мільйонів євро, грантова допомога до 60% загальних витрат проєкту. І, як бачите, строк виконання від 3 до 5 років, максимум 10 років, так зазначає нам програма. Далі Strategic Nature Project, стратегічні природничі проєкти. Вони спрямовані на підтримання досягнення цілей Європейського Союзу щодо охорони природи та біорізноманіття, імплементацію стратегій, директив, планів, прийнятих на міжнародних, національних, регіональних або міжрегіональних рівнях органами охорони природи та біорізноманіття, включення відповідних цілей охорони природи та біорізноманіття до інших політик та програм фінансування. Грантова допомога до 60% загальних витрат проєкту. Ну, якщо у вас от фонить питання зараз, що значить до 60%, це значить, що ви ще повинні внести власний внесок або ж залучити ще якісь інші кошти, тобто співфінансувати цей проєкт. Термін виконання 6-10 років, максимум 14, так зазначає нам програма. Далі. Strategic Integrated Projects, стратегічні інтегровані проєкти. Це два напрямки. Проєкти циркулярної економіки та якості життя, в які входять циркулярна економіка, національні або регіональні плани дій, стратегії, дорожні карти тощо, плани управління відходами та програмами запобігання утворення відходів, Плани управління річковими басейнами, плани управління ризиками повеней, впровадження морської стратегії, плани якості повітря відповідно до якості навколишнього повітря. Ну і по другому напрямку проєкти пом'якшення наслідків зміни клімату та адаптації. Що це значить? Національні енергетичні та кліматичні плани, національні плани дій з енергоефективності, національні або регіональні стратегії або плани дій з адаптації, плани дій у містах або громадах до кліматично нейтрального суспільства. Ну і варто зазначити, що розмір гранту до 20 мільйонів євро, тут максимальна, да, з можливих сума. Грантова допомога також передбачає до 60% з вашою участю ще співфінансування. Ну і максимальний термін виконання до 14 років. Наступний тип проєкту – це Technical Assistance Projects, проєкт технічної допомоги. Зазначені проєкти, ось ці, підтримують розвиток потенціалу для участі в проєктах САП, підготовку проєктів СНАП та СІП, підготовку для доступу до інших фінансових інструментів Європейського Союзу. Фінансові інструменти – це ось ці, власне, інші програми, про які я вже трішечки згадувала, і в нас є, до речі, інші відео, переглядайте на цьому YouTube-каналі. Можна далі перечитати, що грантова допомога до 60% загальних витрат проєкту. Майте на увазі, що також співфінансування, власний внесок передбачається. Ну і інші дії. Означені проєкти спрямовані на перехід до чистої енергії шляхом комплексної перебудови всіх секторів економіки з метою припинення використання викопного палива та повного переходу на безвуглецеву технологію. Ощадливе енергоспоживання і зосереджені на подоланні ринкових бар'єрів для переходу на чисту енергію. Реалізація таких проєктів передбачає залучення багатьох зацікавлених сторін, транснаціональні консорціуми. Тут йде мова про великі масштабні партнерства, консорціуми. До 95% загальних витрат можна отримати в рамках грант в рамках одного проєкту. Отже, чим ми можемо вам допомогти? Я розумію, що було складно в деяких слайдах фокусувати увагу, я вам скажу, що ще складніше готувати свої проєкти. Але Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» – це консалтингова компанія, яка наближає вас своїми зусиллями, звичайно, до отримання гранту. Ми можемо вам допомогти з написанням проєктної пропозиції, з формуванням пакету документів, з подачею на участь у програмі, у конкурсах програми, і ми можемо вас провести за ручку по цьому непростому шляху залучення грантових коштів на кліматичні, на екологічні проєкти, на проєкти біорізноманіття. Тому you are welcome. Як нас знайти, я ще раз нагадаю, ви знаходитеся зараз на YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН», єдиний в Україні канал на тему грантів. В коментарях, в описі під цим відео є усі необхідні посилання, і замовити в нас послугу, і зателефонувати, от, власне, за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані праворуч. Ну і, звичайно, що Facebook, як же ж без соціальних мереж, запрошую вас підписуватися на наш Facebook. Ми там будемо розміщувати також багаточисельну інформацію, інформаційні меседжі на тему нових-нових конкурсів. Ну і нагадую ще раз, що на цьому YouTube-каналі, якщо ви підписалися, буде дуже багато оглядів актуальних конкурсів на тему програми LIFE, на тему інших програм, менших грантових можливостей. Все для бізнесу, все для органів місцевого самоврядування, все для громадського сектору. Тому залишайтеся з нами на цьому YouTube-каналі. Я його авторка Мар'яна Кобеля, є експерткою у сфері залучення грантових ресурсів. Обіцяю реагувати на ваші запити. Якщо в коментарях залишите мені пропозицію зробити відео на якусь тему, я на нього зроблю. Ставите в коментарях свої пропозиції, обов'язково лайк під відео, це мені мотивація, щоб готувати для вас відповіді. Ну і підписуйтеся. Незабаром знову зустрінемося. Бувайте!